Чай – це другий за популярністю напій у світі після води. Батьківщиною чаю вважається Китай, де традиція заварювання листя чайного дерева налічує понад 5000 років. За легендою, китайський імператор Шень-Нун відкрив чай випадково у 2737 році до нашої ери, коли листок дикого чайного дерева впав у його гарячу воду. Чай – це не лише напій, а справжня культура з багатовіковою історією. Чай п'ють у понад 160 країнах. Щодня люди споживають понад 3 мільярди чашок чая. Існують різні види чаю: зелений, чорний, білий, улун, пуер. Кожен має свої унікальні властивості. Але і зелений, і чорний, і білий чай роблять з листя одного й того ж чайного куща. Відмінність у способі обробки. Зелений чай не ферментують, чорний повністю ферментований. В Англії традиційно п'ють чай з молоком. Так почалося ще в 18 столітті, коли порцеляна була дуже крихкою. Молоко наливали спочатку, щоб гарячий чай не тріснув чашку. Так традиція і залишилася. На Шрі-Ланці чай збирають лише жінки. Чайні листочки збирають вручну, і ця робота вимагає великої точності. Саме жінки мають ніжніші руки, тому їх найчастіше наймають на цю роботу. Відомий чай матча – найцінніший зелений чай. Це порошковий зелений чай із Японії. Його вирощують під тінню, збирають вручну, сушать та перемелюють. Він дуже багатий на антиоксиданти. Один із найдорожчих чаїв у світі – китайський Да Хун Пао або Велика червона мантія. Його ціна може сягати десятків тисяч доларів за кілограм. Іноді ми можемо побачити білу плівку на чаї, вона не шкідлива. Коли чай охолоджується, на поверхні іноді з'являється тоненька плівка. Це таніни, які вступають у реакцію з мінералами води. Пити можна спокійно. Чи доводилося вам спробувати солоний чай? Тібетський чай готують із чаю пуер, до якого додають масло яка та сіль. Такий напій дуже поживний і зігріваючий у холодних умовах. У деяких країнах, особливо в Японії, проводять чайні церемонії, де важливі не лише смак, а й послідовність дій, музика, навіть положення рук.
Всім відомі чайні пакетики винайшли випадково. У 1908 році американець Томас Салліван почав надсилати зразки чаю в шовкових мішечках. Клієнти думали, що їх треба занурювати прямо в чашку, і так і з'явились чайні пакетики. А ось трав'яний чай насправді не є чаєм у класичному розумінні, адже не містить листя чайного куща. Це настої з трав, квітів, плодів або коріння. Але він дуже корисний і має цілющі властивості. Ось деякі рецепти трав'яних чаїв. Заваріть собі чашку ароматного чаю і давайте святкувати разом!